Нам вдалося, провівши процедуру обстеження, виконавши проектно-кошторисну документацію, залучити кошти державного бюджету на відновлення. І ми сьогодні за адресою Польова, 26 констатуємо, інспектуємо хід виконання робіт. Будівельники виконують роботи відповідно до графіку виконання робіт. Плануємо, що до завершення поточного року основні види робіт, які можна буде виконати, завершаться. Ми бачимо заміну покрівлі, фасадні роботи, заміну балконів, вікон ушкоджених. Тож даний житловий мікрорайон в наступному році буде теж оновлюватися, роботи будуть продовжуватися точно так само, як по цьому житловому будинку.
По-перше, буде дах повністю перекрите, утеплення відбувається досить товстим шаром пінопласту, оздоблення. Тобто фактично будинок, якому вже 50 років, буде як цукерочка. Досить непогано хлопці працюють, причому працюють зранку і працюють до темна.